І так, доброго дня, шановні. Сьогодні ми зробимо ось такий браслет з вами, жовто-блакитний, з бісеру чеського. Можна китайський взяти, це вже ваше рішення, який ви хочете колір можете вибрати, не обов'язково два кольори, можна одним, можна і три взяти, і чотири кольори взяти. Це ви вже самостійно вирішуєте. Я буду робити жовто-блакитний. Мені приблизно потрібно метр е, лески месини. Одна ось така застібочка мені потрібна. Так, перше, що ми робимо, ми набираємо, відрізаємо шматочок лески, на, е, надіваємо нашу застібку і надіваємо одну з бісеринок. Наприклад, в мене буде синя. І робимо навхрест, ось так. Ось так. Беремо два краї разом і бусинку до самого низу проводимо. Ось так у нас з вами вийшло. Тепер що ми робимо далі? Ми беремо на ліву і на праву одну бісеринку. На ліву. Так, зараз я відріжу рівненько. Так. На праву бісеринку і на ліву бісеринку. Потім, не без різниці, чи ви на праву чи на ліву, набираємо ще одну і робимо їх навхрест. Ось так. Ось так. І затужуємо. Раз, у нас перший рядочок з вами вийшов. Йдемо далі. Наступний колір у мене жовтий. Беру одну жовтеньку і навхрест. Ось так. І затужили. Знову на праву одну та на ліву одну. Так. Потім набираємо ще одну і робимо навхрест. І затужуємо. Ось так. І ось таким а, способом а, ми з вами проплітаємо. Ось дивіться, я проплела. Ось у мене ось такий вийшов він. Так, я дивлюся по розміру, щоб був якраз, бачите, а, якраз був на мою ручку. Що я далі? Мені ж треба його закріпити і треба зробити петельку для моєї, для нашої з вами замочка. Я беру, набираю, ну давайте сім приблизно бісеринок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І іншим я продіваю повністю крізь ці сім бісеринок. Повністю крізь сім бісеринок. І затужуємо. Ось так. Затужуємо. І дивіться, я ще стараюся, бачите, ось цю нашу попередню, ось вона у мене бісеринка, я в неї продіваю ще без різниці, чи ліву, чи праву ви продінете, різниці, повірте, не буде. І зав'язую три вузлика. Раз вузлик, два вузлик, три вузлик. Все. Ми його з вами обрізаємо, зайву, зайву відрізаємо лісочку. Ось так. Ось так. Все. Браслет наш готовий. Ось такий у нас з вами вийшов браслет. Дуже гарний і оригінальний. Ну, він якраз на мене, але мені не дуже зручно буде його одягнути. Ну, я ще спробую його одягнути. Ось у мене вийшло одягнути. Бачите, що він у мене не спадає. Він у мене якраз на мою ручку. І ось такий у нас оригінальний з вами браслет вийшов. Дякую за увагу. Гарного вам дня, бережіть себе. До побачення, шановні!